Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у нас на огляді виклична панель від компанії BCOM, яка має ось такий кут огляду, який за горизонтом складає 90 градусів. А ось так вона працює у повній темряві. Тут невеличка за сучасними стандартами роздільна здатність 900 ТВ-ліній, проте вона сумісна з більшістю домофонів, які підключаються за чотирьохпроводною схемою. У тому числі з ось такими застарілими домофонами з електронно-променевою трубкою. Тут класичний дизайн, такий вже майже не зустрічається, але завдяки цьому ж таки максимальна антивандальність. Камера, ось вона маленька. За шильдиком BCOM схована інфрачервона підсвітка, металева кнопка. Динамік розташований у цій частині і маленький отвір мікрофону. Підключення, як вже зазначалося, чотирипроводне, плюс, мінус, відео, аудіо. Також присутні три дроти, один це загальний, один нормально відкритий контакт і один нормально закритий. Це для керування різними типами замків. Усі ці кольори розписані на зворотній частині панелі. Також позаду розташована ось така заглушка, під якою знаходиться регулятор гучності динаміку. Загалом панель підходить для встановлення на вулиці, але бажано, щоб вона була чимось накрита, щоб на неї не лилася вода. Є додатково козирок ось такий у комплекті, він кріпиться у трьох точках. Та клін-кронштейн, завдяки якому можна поставити цю викличну панель під невеличким кутом. Ось таким чином це робиться. І через отвори фіксується. Набір для кріплення також у комплекті. Тут заслуговують увагу ось ці пластикові заглушки, які призначені для того, щоб закрити гвинти. Якщо її туди вставити, то витягнути назад неушкодженою дуже важко. Ну і на завершення кілька слів про підключення до домофону. Якщо лінія досить довга, то треба застосовувати екранований кабель. Оскільки на виході екрану немає, то екран під'єднується до мінусу. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаємо удачі!